І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні добралися ми до Ice Scream восьмої частини фінальної. Фінального розділу. Граємо сьогодні на режимі Normal, так як Easy я вже там давним-давно колись там проходив. Це було майже рік тому. Чи не майже? Ну, майже рік, щось там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я тут уже настроєчки трохи там настроїв. Да? Вот. І, звісно ж, я, як завжди, видалив свій прогрес. Тобто, в мене був, типу, прогрес, що я там на привиді пройшов був. Оці локації на ізічному мене. Ну, я, коротше, повидаляв весь прогрес, щоб пройти тепер на нормалі. Вот, по-нормальному. Получається, запускаємося ми в каточку. У нас історія. Вот. Події відбуваються в тисячу. <laughs> Бляха, я не встиг прочитати, ладно, в 1983-му. Ніби. Хто пам'ятає, не знаю, я не... буквально недавно я проходив. Буквально недавно я проходив якусь там сьому, да, частину. І як бачите, це якраз таки фінальна сценка з сьомої частини. Я знаю, що я можу присідати, я можу там це от. О. Так, коротше, беремо лом з стола, не буду я це вас затримувати. Ой. А, це от, я зрозумів. Не буду вас затримувати, так от, оп, і відкриваємо якраз таки люк під диваном. До речі, я не знаю, але я в сьомій частині якось, я от реально не замічав, щоб цей люк був в сьомій частині в анімаціях. Можливо, це я просто це от не замічав, але я не знаю. До речі, в мене скіни іменно от наших персонажів, не антагоністів, а вони виконані в. Ну, виходить, я взяв, типу, всі скіни з Пасхи. Не знаю, чи вам сподобається і чи хочете ви з іншими скінами побачити. Ну, не знаю. Так, звісно, котедж Джозефа Саллівана. Ніби я правильно вимовив, я деколи можу помилятися. Зразу вилазимо, я знаю, так. Зразу вилазимо, і нас зустрічає. Ну, а якраз таки скіни самого Рода і монахині виконані в якраз таки взяті з евенту 2024 року. Получається. Ось. З Хеллоуіну. Не знаю, я надіюсь, вам таке подобається. Так, нас доганяє. Ай-яй-яй-яй-яй. Не дуже ви вчасно мені оці всякі штуки показуєте перед лицем. Ну ладно. За нами зараз біжить, получається, монахиня. Так, ми зараз заходимо в котедж, получається. І нас тут. А, ні, ми це, типу, знайшли базу, да? Свою. Вот. Знайшли нашу базу, де ми будемо перебувати. Коротше.
Що там? В ліс ми беремо, получається, перше яєчко, ми його маємо занести до алігаторки. Чи це алігатор? Я не знаю. Це, скоріш за все, мамо. Мама? Ой. О, до речі, наскільки ми добре можемо яйця кидати? Блін. Ах ти, монашка, блін, а. А ну вона. Я знаю, що вона тут може пролізти, мені просто цікаво подивитися. Але стрьомна така, от реально це монашка. О, наше яєчко. Так. Окей. Заносимо до крокодилиці. Оп, все, занесли. Поки що ніби я не бачу її, ніби монахині, тому поки що бродимо, блукаємо. Це от, не напрягаючи с. Туди ніби не можна пройти, я не знаю, ну там, в принципі, ніби і нема що робити. Туди ми будемо йти після цього. От якраз таки цього проходження всього. На нормалі, а що на нормалі добавилось? На нормалі ніби добавилось лише те, що монахиня трохи швидше стала. Ну, типу, монахиня з родом починають уже, типу, бігати за мною, а не просто там стояти, получається. І так, зараз я йду, получається, заносити яйце до цієї крокодилиці. Ну, я не знаю, ну, я її так називав, коли я проходив, тому. О, вот, ось вона. Але я все одно думаю, що це алігатор. Ну, блін, яка крокодилиця? Хіба? Та що ж це таке має бути, а? А де, до речі, нас замітила монахиня? А, так вона ще далеко. Монахиня ще достатньо далеко. У нас є ще плюс час, щоб відшукати у нас третє яйце. Я надіюсь, це не буде важко. Так, відкрити ми зараз це не можемо. Так, наступне яйце знаходиться. Ну, зараз, коротше, пошукаємо одним словом. І воно знаходиться. Та блін. Crocodile Egg. Ми його достали нарешті. Третій із трьох. Ой, акуратно. За кущиками ховаємося. Ось монахиня, виходить, у нас і іде. Окей. Чудово, друзі. Тепер, виходить, крокодилиця пішла їх гріти. Да? <laughs> Да. Але вже звуки подобавляли до цієї монахині. Наш і так біжить. Так, ладно, треба її трохи успокоїти. Ну, 30 секунд ніби нормально. Достаємо з оцього от.
Не знаю навіть, як його назвати. Скажу так, дістаємо з цієї от величезної палки з таким от гачком. Оце от ключ, одним словом. Але чому ми настільки довго його знімаємо, я просто не розумію. Але без цього що? Правильно, не було би ігри, тому я просто не буду до цього придиратися, тому що це, ну, тому що це дурість. Так. Ні, дурість те, що я придираюсь. Ну, якби ж то. Так. Що ми маємо зараз зробити? Ніби Чарлі має зараз. Ой, Чарлі, який Чарлі? У нас хто є? Джей, Майк. Я зараз за кого граю? Ні, я зараз граю за Джей ніби. Ніби. Чекай, вот Чарлі. Вот. Ага. Да, я за Майка граю, я за Майка граю. Так, ага. Вот зброя пропала ніби. Rifle, да-да-да, рушниця пропала. А рушниця у нас знаходиться, до речі, монахиня ніби вже піднялася. Рушниця у нас в ось, да, в Джея. Ага, і монахиня. Ану, ану, Джей, застріли її, застріли. Бам! Просто. Молодець просто. Красавчик. Красавчик. Ну, в принципі, так і мало бути по сюжету, виходить. Подивіться, як вона класно вляглася. Я надіюсь, вона хоча б там хвилинку пролежить. Так, коротше, менше з тим, поїхали. Нам зараз потрібно вистрілити в одну таку штучку. Получається, в оцю штуку. Бам. Відкриваються ворота і нажимаємо на дверку автомобіля Рода. Анімацію я пропущу саме собою, тому що вона дуже довга. Я думаю, що ви на неї вже дивитися не схочете. Кому просто цікаво подивитися, подивіться моє відео, яке я вже знімав. Вот. Колись. Колись там. Не так уж і давно це було. Ой, поїхали, поїхали. Але тут управління, звісно, я його дуже сильно не люблю.
Use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van.
Опа. Опа! Оце щось таке було. Чекай. А де у нас знаходиться ще одна мішень? Я вже навіть забув. А. Ёшкин кошкин. А як так зробили просто? Мені інтересно. Коли ж за один удар, виходить, це от, все пробивалося, а зараз, як бачите, Ніфіга не за один, там, виходить, лишається така от штука, щоб це, скоріш за все, зробили через те, що ми зараз за секунду могли би, ну, колись уже.
Give me a moment.
Зараз, скоріш за все, ні. Колись ми могли просто за секунду оці мішені порозстрелювати, і нас би не достали мініроди. А зараз нас дуже легко. Ну як, не дуже легко, але тепер хоча б мініродам простіше нас доставати, якби. Ну, ви зрозуміли, коротше. Бам. Так, і ніби. А, і ще одна мішень, та ти прикалуєшся. Оп, і отак от, все, ми їдемо. Так, цього я застрілю.
Working, Charlie. Let's keep moving.
Щось все ж таки поміняли. Щось все ж таки поміняли. І, в принципі, це рішення я удобряю. Я не кажу, що це погано, це якраз таки дуже в тему.
The van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the
Так, оп. Бам, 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 бам. Блін, я не замітив, що до нас це лісоруб. Ай-яй-яй-яй, та ти що? І ще один, подивіться, біг, але не зміг нас. Більше нікого тут немає?
It's working, Charlie.
Фух, а це вже кінець получає? Ні, це ще не кінець. Там ще одна зупинка буде. Капець, оця пушка все ж реально дуже довга. Ой-ой-ой. Такі пейзажі тут красиві. Але така атмосфера все ж така нічна. Ну ладно.
Oh, no. The van stalled. Charlie, use this points of the tower while I restart the van.
До мене хтось уже біжить? Капець, я ні разу не попав в цю мішень. Ой, ти, дружок, ти не розганяйся. Окей, easy. Хтось ще буде до мене бігти, чи ні? Я надію, що ні. Я зараз швиденько справлюсь. Окей, все. Я думаю, що це вже кінець має бути. Дану. Дану. Це ще навіть не кінець. Тобто ми навіть ще ні одного генератора навіть ще не цього. Капець. Я думав, це буде набагато коротша поїздочка. Ну, таке собі. Ладно.
The van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart The van.
Бам. Окей. Так, ага, ще один вибіг. Оце вже дуже близько. І ще ось там, виходить, останній, да? Ой, блін! Жесть!
Ah, it's working.
Ще б трохи, і можливо би. Ще б трохи, і можливо мені би був би кирдик, але все ж мені пощастило, що це була остання мішень. І перший генератор. Ну, коротше, перший генератор мінус. Окей. Окей. Получаємо наші коїни.
І перший генератор знищено. Тепер ідемо в музей чи в лабораторію. Стоп. Лабораторія і музей. А, ні, ми йдемо в музей однозначно. Ми йдемо в музей однозначно. І тепер ми граємо за кого? А, за Ліз, скоріше за все. Так, ми граємо за Ліз, виходимо через цю дверку і прямуємо до входу в музей. Так. Так. Чи можемо ми наткнутися на монахиню? Надіюсь, що ні. Так. Чудово. Ніби нікого я тут не цей. Окей. Окей, все. Ліземо в вентиляцію. І тут у нас показується, що там мініроди, ніби, да? Та, мініроди поремонтували нам цього. Ну, не нам, <laughs> нам то гірше. Ну, коротше, поремонтували собі в защиту ось такого от, получається, ага, Бориса. Бориса, блін, я думаю, що це мінірод. Якби це був би мінірод, я думаю, що мені би був би капець. А, ми поки що нічого, в принципі, не можемо це от. Ага. Капець! А чому? Ёшкин кошкин, а чому настільки довго? В восьмій частині мініроди, коли це во, то вони реально на дуже довго тебе зупиняють. Оце мене трохи напрягає. Окей, ми знайшли вже пушку. Це дуже добре. Це дуже добре. Але перед тим, як підбирати предмети, ми маємо, звісно, завести наших друзів до нашої наступної бази. Ну, яку я вже от знайшов.
But be careful with a big, scary robot on your way here.
Давай, дерзайте, дерзайте. Заходимо всі швиденько. Окей, поїхали. Бам. Щось там за нами Боріска гониться. Так давайте ми знайшли вже ось такого от картонного бойсика. Ми його зараз швиденько от сюди поставимо на генератор. Ну, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Пушка. Пушка нам не потрібна, вона потрібна іншому персонажі. Іншому персонажу, господи. А іменно Джею. Так акуратненько отак от піднімаємося. Опа, нас замітили. Та що ж то таке? Ладно. Я надіюсь, зараз мені не будуть тут мініроди на дорозі зустрічатися.
Ніби, ну ніби не зустрічаються. І так. Пушку даємо саме собою Джею. Залишилась лише маска, і получається що? І получається домкрат, якого ще потрібно зарядити. Зарядити домкрат, непроста штука. Так, ладно, нам зараз потрібно. Я думаю, що спершу маску знайдемо. Так як так чи інакше нас уже завів Борис от сюди. І ось такі от. Де ті купи металобрухту. Так, пішов звідси, я до тебе навіть підходити не хочу. Та ну ти що, прикалуєшся? Ми крім Frosty Coins тут нічого не знайдемо. Ой, ой. О! Оце мені не пощастило. Ладно. До речі, а вони якось. Блін, вони реально змінили міні-родів. Вони реально змінили міні-родів. Так вони стали краще виглядати, але вони їх поміняли. Ну, якщо я не помиляюсь, ну не були ж такі міні-роди. Там у них були такі ручки мініатюрні, а тут уже такі. Не сказав би, що вони би збільшились, но. Ну, блін, ну ви зрозуміли, коротше. Я так надіюсь, що маска буде іменно ось на оці от верхньому по. Ну, оце прекрасно прям. Це. Ти ж мене не бачиш? Ні, ні. Мене ніби і Боріска не бачить. Ні, ні, мене Борис точно не бачить. От прям 100%. Бориска, ми можемо на нього поглянути, як бачите, от Борис. Борис на нього. Ну, коротше, ми зараз цим займатися цією дурістю не будемо. Зараз нам потрібно відшукати домкрат. І ось він тут дуже, до речі, він дуже близько знаходиться. Це прям easy. Та що, то давайте я спершу домкрат занесу, а яка різниця, в принципі? От блін. А, точно! Вот так от домкрат. І бере маску, і все, просто easy. А чого я раніше до такого не догадався, блін, а? Стоп, а я ж домкрат маю? А. Одним словом, домкрат вже в мене в руках, я маю. Я ж то забув, що я маю, типу, маску віддати Чарлі. Чарлі, Чарлі, сюди біжи, блін, Чарлі! Ти мене підставляєш прям. Ай-яй-яй. Давай, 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 давай. До мене. Я надіюсь, тут міні-родів. Ладно. Окей. Краще вже міні. Ну ні, ну тільки не це. Ти що, прикалуєшся? Чарлі! А ось він, я вже думав просто, коли він, типу, мене не бачить, то він вертається на базу. Дуже добре, що насправді не так. Блін, але прикольно Чарлі виглядає в цьому костюмчику. От це просто капець. І з цією маскою. Це, ну, це дуже мило. Окей, ми маємо заряджений домкрат. І Борис уже на нас заагрився. От блін. Мініродів тут ніби немає. Ну, коротше, одним словом, все, погнали, поїхали. Дерзаємо. Дерзаємо. Да.
Домкрат ми, виходить, ставимо сюди. Стоп. Ага, ось маска. Саме головне маску не забути.
<laughs> Thanks.
Окей. І виходить, нам потрібно завести оцього от. Чи що? Оп. А ні, давай ще. Почекай, давай маску краще ось тут я залишу. Просто я хочу скористатися одним дуже прикольним. Дуже прикольним цим багом, який мені настільки зараз полегшить проходження, що це просто капець. Ну, одним словом, він знищив цю. Окей. І тут у нас є маска. Маска, ось вона у нас є. І виходить, ні, давайте маску ми залишимо. Я надіюсь, цей баг спрацює. Я так надіюсь на це, що це просто капець. Ой. І тут ще, до речі, є маска від. Ну, коротше, не буду на цьому зациклюватись. Зразу в лабораторію. І в нас є маска. Господи, хоч би я би зміг з нею вийти, будь ласка. Будь ласка, я. Yes. До речі, я не знаю, чи це от до кінця баг. Я от до кінця от 100% я не можу вам сказати такого ж, це от прям баг. <coughs> Ой, вибачте. Ой, вибачте мене, будь ласка. А те, що я чихнув. Ох, хоч там в коментарях напишіть, будь здоров, мені хоч приємно буде. Так, я в масці, виходить, я за Чарлі, я так зрозумів. Я от якраз таки, знаєте, я коли минулий раз проходив ізічний режим, то я звертав увагу на те, що Рода, типу, зробив так, що він вище став. Можливо, це через того, що я граю за Чарлі. Можливо, я не знаю, але скоріш за все, це через того, що я граю за Чарлі. І через того, ну, Чарлі тут самий менший по зросту. І через це мені здається, що Ice Scream, ну, ви самі зрозуміли. Ice Scream, типу, став більше. Ice Scream це, якщо що, Род. Хто не розуміє. Так. О! Вот. І от реально от здається, як нібито от він реально став більший. Але, як на мене, насправді це просто Чарлі дуже маленький і через цього так і здається. Коротше, одним словом, пробираємося на нашу базу. І зараз нам потрібно всього трохи постаратися, і, виходить, ми пройдемо. Точніше, знищимо третій генератор і пройдемо на першу кінцівку. Тут Майк, тут ліс. Ага, ну це от нам не потрібно, це ми зразу викидуємо. І у нас тут є рація. Ми дзвонимо до Джея. В принципі, я вже просто запам'ятав на пам'ять, що тут треба вибирати. Ну, хто не знає, просто скажу. Тут циліндр, це другий варіант. Тут plane, це третій варіант, тобто літак. І тут. Ой, ой-ой, це ніби перший, так?
Roger that.
Ніби перший це цифра 8, типу. Та-та-та-та-та. IC 8. Ну, коротше, даємо. Це перший інгредієнт із двох. І зараз нам десь там потрібно відшукати ще антижир якийсь, не знаю, ніби щось таке. Коротше, якийсь засіб для посуди. Не буду вже це от душнити, давайте краще пошукаємо його. І знайдемо пошвидше. О, Фрості Коін. Прямо на кріслі. А ось він, я його зразу не замітив. До речі, в нас оця от штука знаходиться тут. Я зараз по неї обов'язково вернуся. Так. Ой-ой-ой, куди ти, рот, так лізеш, а? Акуратненько, щоб родові. Блін, от після сьомої частини оця от локація така якась знайома. Капець просто. Коротше, віддаємо це Ліз. Ліз, забирай, вона там щось там хімічить, і виходить така от штука, яка проїдає метал. Так, тепер нам потрібно інгредієнти для Майка. Ну, інгредієнти не важко буде знайти, я впевнений. Спершу ми пошукаємо інгредієнти в ось таких от ящиках. Так, перший інгредієнт. Ну, по суті, це інгредієнти, як, або частини, які нам потрібно віддати Майку. Ось така от якась, не знаю, щось така якась. Не знаю, коротше. Якась це штучка, отака от. Якийсь провід, скоріше. Та, це якийсь провід. Проводи. І нам ще потрібно знайти одну таку дуже цікаву штуку. Так, але де вона? Ну, зараз пошукаємо, зараз пошукаємо. Де ж вона може бути? А от цього я, до речі, навіть і сам не знаю. А от цього я, до речі, навіть сам не знаю. Як я зібрався це проходити, не знаю, не знаю. Та, господи, там трохи пошукати. Я впевнений, що вона десь на кухні лежить. По-любому вона десь на кухні лежить. По-любому. Або десь от там от сховалася. Стоп! Так вона ж, можливо, знаходиться. Ми маємо. Я ж то забув уже. Ми ж маємо взяти пушку. Я маю точніше сказати, я не знаю, а я забув. Ось. Бам. І ми відкриваємо, виходить, цю дверцю, і ми знаходимо оцю от, для кухні, оця, от, знаєте, така штучка.
Так, що, ми її заносимо. Ми її заносимо, получається. Оп, майку теж. І він ремонтує таку штуку. В принципі, правила цієї гри всі знають. Ну, певне. Оп. Вони все швидше і швидше, їх все менше і менше. Оп, і все, easy. В принципі, ця гра була дуже ізічною, і ми знищили третій, як я зрозумію, останній. Так, це останній генератор. Відкриваються дверцята, чекпоінт. Одним словом. Одним словом. Все. Так, а що я маю? Блін, точно! Вот є карта. І One Escape — це у нас перша кінцівка. Я навіть її пропускати не буду. В принципі, от така от у нас інтересна кінцівка. Ми сідаємо всі в машину і вже виїжджаємо з самої, получається, фабрики. Так. Ну що ж, друзі, сподобалось вам відео, не сподобалося, лайки, дізлайки під відео є. Одним словом, пишіть коментарі, підписуйтеся. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.
Talking all the nonsense. Huh? What is going on? What? No, this is impossible. They have managed to deactivate the security system. Well, at least the rest of the chubby kids are still under control in the extraction room. Huh? The door to the extraction room has opened. It must have occurred when the security system was deactivated. Oh. Well, maybe I should pay this place a visit and close that door before the room gets distempered and my chubby kid pantry is spoiled.